Триває 1037-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1540 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 26 грудня окупаційні війська Росії втратили 780 860 військових, 9 630 танків, 19 933 бойові броньовані машини, 21 357 артилерійських систем, 1256 реактивних систем вогню, 1031 засіб ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 971 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3003 крилатих ракет, 28 кораблів, 32 180 одиниць автомобільної техніки та 3667 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.